Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Сорока білобока, цікава гостроока, у лісі скрізь літає, поживу десь шукає. Сорока та хвостата, моторна і завзята, розумна та кмітлива, хитрюща й полохлива. Усе її цікавить, усюди заглядає, розвідниця перната, усі новини знає. Сорока білобока, пташина хитроока, на голосі криклива, сорока галаслива, сорока все літала, на гілці стрекотала, всім птахам і звірятам новини розказала. Усе її цікавить, усюди заглядає, розвідниця перната, усі новини знає.
Дітки, ви мене впізнали? Ось і добре. Так, я сорока білобока. А чому білобока, знаєте? А тому, що в мене боки білого кольору. Я дуже полюбляю носити гарні речі, особисто гарні намиста. Погляньте на це фото, справді гарно. Доброго ранку, мої любі малята! У нашій сороки білобоки трапилася біда. Коли сорока літала по лісу, вона зачепилася за гілочку і порвала своє намисто. Погляньте, діти, що трапилося з намистом? Воно розірвалося. Спочатку, малята, давайте розглянемо намисто.
Якого кольору намистинки? Так, червоні. А якої форми намистинки? Все вірно, круглої. А скільки намистинок в намисті? Молодці, багато! Всі намистинки однакового кольору, розміру і всі нанизані на одну ниточку. Дітки, ми з вами вміємо гарно ліпити. Тож давайте зліпимо для нашої сороки білобоки нове намисто. Ось таке гарне, чудове червоне намисто у нас получилося для сороки білобоки.